Привіт, мене звати Віка і я співвласниця бренду фігурних дерев'яних пазлів Woods Story. Сьогодні я хочу поділитись нашим досвідом від використання KeyCRM. Ми використовуємо, використовуємо цю сі ар ем-систему з дві тисячі двадцять третього року. До цього в нас не було жодної іншої, тому обрали дуже-дуже ретельно, щоб вона задовольняла, е, всі наші потреби. Так як ми є і виробником, і маємо власний сайт, Instagram, магазин, е, працюємо на різних маркетплейсах в Україні та за кордоном. Нам було важливо, щоб всі ці замовлення з різних джерел ми могли обробляти в одній сі ар ем-ці. І це дуже круто, що KeyCRM дозволяє це робити. А, окрім обробки замовлень, ми користуємось, напевно, майже всіма функціями, якими тільки можливо. Ми користуємось і складським обліком, і функцією виробництва, аналітикою, фінансами і всіма іншими. Чому обрала саме KeyCRM? Ну, по-перше, вона задовольняє наші потреби, а по-друге, це продукт від українського розробника, а ми намагаємось підтримувати та просувати українські продукти. Ось, тому дуже задоволені співпрацею, дуже дякуємо, дякуємо вашій підтримці за те, що реагуєте оперативно на всі наші запити, і рекомендуємо цю сі ар ем всім, хто зараз обирає щось зручне для себе.